Вітаю вас! Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. І у нас є таємниця. І ми розкриваємо цю таємницю.
Так, але на відміну від інших, ми розкриваємо молитовну таємницю. Сьогодні ми поговоримо про те, що для багатьох людей є великою таємницею.
Так.
Але цьому не слід бути таємницею. Тому зателефонуйте своїм друзям, своїй сім'ї, бо сьогодні ми будемо говорити про молитву іншими мовами. Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у дусі.
Boy, that sounded ominous, didn't it?
Це звучало грізно, чи не так?
Я знаю. Це просто утримувалось від дуже багатьох людей.
Kept back from so many people. It's so
Це здається чимось таким таємничим,
Так. Так.
can't be
що люди вважають, що воно не може бути призначене для сьогодення, бо
Так.
mystery around it.
це оточене такою таємницею, але Писання говорить про це дуже чітко і зрозуміло.
It really is.
Ми будемо говорити про
Так, справді,
2 weeks.
це 2 тижні.
2 тижні.
2 weeks.
Talking about
And this is something that is so important to us and it's so important to our lives.
2 тижні. І це щось настільки важливе для нас і для нашого життя.
And Terry, there are people that have heard about this before, but they wonder about it in the same way that I wondered about it a long time ago.
І, Террі, є люди, які чули про це раніше, і вони мають питання з цього приводу так само, як колись давно такі ж питання були у мене. І це те, що ми з тобою постійно практикуємо.
And it's something that you and I practice all the time, and it is a benefit to us.
І це приносить нам користь.
huge benefit to the church, and without it, you are really, really losing out.
Величезну користь церкві. І без цього ви справді зазнаєте поразки.
So tell them how the Lord feels about it, Lord.
Тому поділись, Джордже, що про це відчуває Господь?
Well, he is wanting to make sure that everything, every benefit that he has is for us to be able to use.
Він хоче бути впевненим, що все, кожне добродійство, яке він має для нас, може бути використане.
And it was back in 2014, we were in South Africa together, and I was praying the night before about speaking to a group of pastors the next day, and I could not land.
Це було ще в 2014 році. Ми були разом у Південній Африці. Я молився ввечері напередодні того дня, коли мав виступати перед групою пасторів, і я не міг визначитись.
I had a pile of pastoral messages, and I just could not land on one of them.
У мене було багато пасторських послань, і я просто не міг зупинитись на жодному з них.
And I said, Lord, what do you want me to say?
Я запитав: Господь, що ти хочеш, щоб я сказав? І він одразу ж відповів мені.
And he fired back at me, actually.
Фактично, це нагадало мені ту ситуацію, коли ваш тато трохи засмучується, він має з приводу чогось дуже тверде переконання, І він хоче, щоб це було зроблене.
It reminded me of when your dad gets a little bit upset sometimes <laughs> and has a real strong, strong opinion about something that he wants done. And the Lord said, I want my church back.
І Господь сказав: я хочу повернути мою церкву.
I want my church back.
Я хочу повернути назад мою церкву.
He said, I want signs, wonders, and miracles reintroduced to my church.
Я хочу знову познайомити мою церкву з чудесами і знаменнями.
I don't want them just in a one-time-a-year conference or on special occasions.
Я не хочу, щоб вони відбувались лише раз на рік на конференції чи на якихось особливих зібраннях.
I don't want healing hidden back behind the platform and away from the congregation.
Я не хочу, щоб зцілення ховалось від них десь за сценою.
I want these signs, wonders, and miracles to become as much a regular part of the life of your church as it was in the book of Acts.
Я хочу, щоб чудеса і знамення стали такою ж звичною частиною життя вашої церкви, як це було у книзі Дій. Я хочу, щоб моє зцілення і служіння чудес повною силою повернулись до моєї церкви.
I want my healing and miracle ministry back in my church in full force. I want the full operation of the gifts of the Spirit back in my church.
Я хочу, щоб дари Духа повною мірою діяли в моїй церкві.
<clears throat> They've been edged out and I want them back.
Їх було виштовхнуто, і я хочу, щоб вони повернулись.
Demonstrations of the supernatural are one of the major distinguishing marks of my glorious church and should be a common occurrence.
Прояв надприродного – це одні з головних відмінних рис моєї славної церкви, і вони мають бути звичним явищем.
Do what I did.
Робіть те, що робив я.
I'm your pattern for my glorious church.
Я ваш зразок для моєї славної церкви.
Teach, preach, heal.
Навчайте, проповідуйте, зцілюйте.
And then he gave me this Matthew 9:35.
І потім він дав мені від Матвія 9:35.
Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, healing every sickness and every disease among the people.
«І ходив Ісус всіма містами та селами, навчав у синагогах і проповідував Євангелію царства і зціляв всі хвороби і всі недуги в людях». Тому це те, що сказав Господь.
So that's what the Lord said. I want my church back, and I want the fullness of everything that belongs to me to operate in my church.
Я хочу повернути мою церкву, і я хочу, щоб повнота всього, що належить мені, діяла в моїй церкві.
You know, Jesus paid a very, very high price to get everything to us that his sacrifice paid for.
Розумієте, Ісус заплатив дуже високу ціну, щоб дати нам все, що придбала Його жертва. І нам не потрібно нічого пропускати.
And we shouldn't let anything go.
Деякі люди кажуть, ну я навіть не знаю, чи хочу я цього.
Some people say, well, I don't really know that I want that. Don't you want all of him?
Хіба ви не хочете всього Його?
Звичайно.
He gave all of himself.
Він віддав всього себе.
We should want all of him.
Нам слід хотіти всього Його.
Так.
Can we look at that verse in Mark?
Ми можемо відкрити це місце в Євангелії від Марка.
Так, безумовно.
In Mark chapter
Це
Так.
16.
16 розділ Євангелія від Марка.
This was part of the last commission.
Це було частиною великого доручення.
This is part of what Jesus left his disciples with.
Це частина того, з чим Ісус залишив своїх учнів.
It's something that there are several things that we have record of that he said in his final days with them.
Є кілька речей, які, як записано, Він сказав їм у свої останні дні з ними.
But this is particularly outstanding.
Але ось це у 16 розділі Євангелія від Марка є особливо приголомшливим.
In Mark chapter 16, I think let's look at verse
Давайте прочитаємо 16-й вірш.
16.
16-й вірш.
Так.
He who believes, I'm reading from the Amplified Classic.
Я читаю з розширеного перекладу Біблії.
He who believes and trusts in the gospel, and he who sets it forth and is baptized will be saved.
Той, хто вірить Євангелії і довіряє їй, усвідомлює її і охреститься, буде спасенний.
And that's not talking about water baptism there. It's talking about being baptized in Christ.
І тут не йдеться про водне хрещення, тут мова йде про те, щоб бути охрещеними у Христа.
We see that reference all through other areas in the New Testament. But he who does not believe will be condemned.
Ми бачимо посилання на це у інших місцях Нового Завіту.
So suddenly he's depicting two kingdoms here.
А хто не повірить, буде засуджений. Ісус тут описує два царства.
You've got the kingdom where he's opening the door
Є царство, в якому Він відчиняє двері для віруючого,
Так.
to the
для
Так.
believer, to righteousness, the kingdom of God, and then the other kingdom is the kingdom of condemnation.
праведності, царство Боже. І є інше царство, царство осуду.
These signs will accompany those who believe.
Такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто вірить.
In my name, they will drive out demons, cast out devils.
І в моє ім'я вони будуть виганяти демонів.
They will speak in new language, as Amplified says, or speak with other tongues.
Вони будуть говорити новими мовами або будуть говорити іншими мовами.
Verse 18, pick up serpents, drink anything deadly, it won't hurt them.
18-й вірш. Братимуть змій, і якщо вип'ють щось смертоносне, це не зашкодить їм.
Lay hands on the sick, they will get well. And with this, the Lord Jesus, after he'd spoken to them, was taken up to heaven and sat down at the right hand of God.
Кластимуть руки на хворих, і ті будуть одужувати. І так Господь Ісус, після того, як поговорив з ними, був забраний на небо і сів по правиці Отця.
And they went out and preached everywhere while the Lord was working with and confirming the word, or confirming the message by the signs and miracles that closely accompanied it.
А вони пішли і проповідували всюди в той час, як Господь працював з ними і підтверджував Слово, або це послання, чудесами і знаменнями, які щільно супроводжували його.
You know, George, this, he sat down at the right hand of God.
І знаєш, Джордже, ось цей вислів «він сів по
That's the seat of authority.
Так, вірно.
правиці Отця» – це позиція влади.
When we look at what Jesus said in other places in the Gospels, Matthew, Luke, he said, all authority has been given to me, so go therefore.
Коли ми дивимося на те, що Ісус сказав в інших місцях, у Євангеліях від Матвія і Луки, Він сказав
Так.
We see these last words of Jesus, he's talking a lot about authority, our authority in him, our authority in his name.
«Мені була дана вся влада, тому йдіть». І ми бачимо ці останні слова Ісуса. Він багато говорить про владу, нашу владу в ньому, нашу владу в Його імені.
Так.
So he's telling them, I'm giving you my name.
Тому Ісус каже їм «Я даю вам моє ім'я».
And now this in verse 17 is very interesting.
І ось цей 17-й вірш дуже цікавий, порівнюючи 17 і 18 вірші.
I'm comparing verse 17 and 18. These signs will accompany those who believe.
Ці ознаки супроводжуватимуть тих, хто вірить.
In my name, or with my authority, they will cast out demons and speak with other tongues.
Іменем моїм або моєю владою вони будуть виганяти демонів і будуть говорити іншими мовами.
Let's look at those two
Давайте знову подивимось на ці два царства.
kingdoms again.
Так.
So what does that sum up for us?
Отже, який тут є підсумок? В імені Ісуса є влада розбиратися з правителями темряви.
In his name, there's authority to deal with the rulers of darkness.
Є влада виганяти демонів.
There's authority to cast devils out.
Так.
But the thing that symbolizes authority in the kingdom of God, in the kingdom of the supernatural, is speaking with other tongues.
І символізує цю владу у Царстві Божому надприродне мовлення іншими мовами.
Mm-hmm. Yeah. In my
Так.
В моє ім'я
name, they'll
Так.
вони говоритимуть іншими мовами.
speak with other tongues.
Так.
So it's not just that that's just one thing.
Це не те, що є чимось єдиним.
It's the thing that best sums up our access and our right, our privilege to the supernatural, the
Це те, що найкраще забезпечує наш доступ і наше право, наш привілей до надприродного. Царство Боже.
Так, вірно.
kingdom of God. It's an amazing, amazing thought.
Це дивовижна думка.
So, if I may,
Коли були створені Адам і Єва, вони мали доступ до цього.
when Adam and Eve were created, they had access to that.
Вони мали повний доступ до цього духовного царства.
They had full access to that spiritual kingdom. In fact, those two kingdoms were connected together, natural and the spiritual.
Фактично, ці два царства були з'єднані разом, природне і духовне.
It was all mixed in together.
Все було взаємопов'язано.
But then when Adam sinned, he had to be pushed out and removed out of that spiritual kingdom because there's no darkness in God.
Але після того, як Адам згрішив, він мав бути виведений, усунутий з цього духовного царства, оскільки в Бозі нема жодної темряви.
There's no darkness with him, and Adam was separated from it.
У ньому нема ніякої темряви, і Адам був відділений від цього.
And with him, he was just relegated to that natural realm.
Він був просто висланий у природну сферу.
It was so serious that God put this massive angel with a sword that was a flaming fire that represented this, kept guard over that portal, that
Це було так серйозно, Джордже, що Бог поставив величезного ангела з мечем, який був полум'яним вогнем, щоб охороняти цей портал, цей вхід до надприродного царства. Їм було
Вірно.
place of entry into That supernatural kingdom, you can't come back in here.
сказано: Ви не можете повернутись туди. Адама і Єву вигнали звідти.
Excluded from it. And over those thousands of years and generations, they got further and further away from the things of the Spirit.
І з плином тисячоліть та поколінь люди все більше і більше віддалялись від духовних речей.
And it just became hard and natural, and thank God for His word, but spiritual life, because
І все просто ставало важчим і природним. І дяка Богу за його слово, але що
Так.
they spiritually died inside.
стосується духовного життя, вони всередині померли духовно.
The blood of Jesus.
Але кров Ісуса
Слава Богу за кров Ісуса.
The blood of Jesus
Так.
знову відкрила цей
opened that back up.
Так.
доступ.
And what happened on the day of Pentecost?
Що сталося в день П'ятидесятниці?
Instead of a flaming fire that said, you can't come in,
Замість того полум'яного вогню, який говорив, ви
Так.
what happened?
не можете сюди увійти, що сталося?
Так. Цей вогонь зійшов з небес.
<laughs> Came fire and it sat on them.
І осів на них.
They all got their own
Осів на них.
Кожен з них отримав свій
flaming fire.
І
And what did they do?
полум'яний вогонь.
що вони зробили?
And they began to speak
І вони почали говорити іншими мовами.
Іншими мовами.
other tongues. Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Слава Богу. Так.
Дякую тобі, Господи!
Began to speak with other tongues.
Почали говорити іншими мовами.
Так. Інші мови – це головний ключ.
Tongues is the master key. It is the master key to operating in the kingdom and accessing the ministry of the Holy Spirit.
Це головний ключ до того, щоб функціонувати у цьому царстві і мати доступ до служіння Духа Святого.
I like what your dad says about that, Terry.
Мені подобається, Террі, що говорить про це твій тато.
He talks about how tongues is the gateway
Він каже про те, що інші мови – це вхід
That's a good word.
to the
Це хороше слово.
до надприродного.
supernatural. It's access into the supernatural realm.
Це доступ до надприродної сфери.
I think that's why Mark 16, Jesus chose that to be the
Я думаю, саме тому в 16 розділі від Марка Ісус підсумував все саме так.
summary. It's like
Це як
Так.
the picture of it. It's all wrapped up in that.
картина цього.
If you will access that, then everything else opens up for you.
Воно все загорнуте в це. Якщо ви отримаєте доступ до цього, тоді для вас відкривається все інше.
It's the
Так.
Це міст, який веде до всього
bridge to get to everything else.
Yeah, it
іншого.
Так, вірно.
really is. It really is.
Вірно.
I'm looking forward to talking about my own experience with that, being born again, but then several years later, experiencing this infilling of the Holy Spirit.
Мені так хочеться поговорити про свій власний досвід, коли я через кілька років після того, як я народився згори, пережив наповнення Духом Святим. І це відкрило для мене абсолютно новий світ.
And it opened up a whole new world to me. It's the master key.
Так, це головний ключ. Мені це подобається.
I like that. The master key to operating in the kingdom.
Головний ключ до того, щоб функціонувати у Царстві Божому.
We're born of the Spirit, giving us the right to the kingdom.
Ми народжені від Духа. Це дає нам право на Царство Боже.
We're filled with the Spirit, giving us power, ability, know-how, the working knowledge and the understanding of operating in the kingdom.
Ми наповнені Духом, що дає нам силу, здатність, практичні знання і розуміння того, як функціонувати у цьому царстві.
So come back on that.
Повернемось до цього.
We are born of the Spirit.
Ми народжені від Духа.
So this is really something that's separate then from being the born again
Тобто, насправді, це щось, що відбувається окрім народження згори.
Так.
experience.
Якщо
Yeah, it is.
Так.
Адам і Єва не допускались до тієї духовної сфери,
Вірно.
If Adam and Eve weren't allowed in that spiritual realm, then something had to happen to them, or something had to happen to us in order for that
то з ними мало статись щось, або щось мало статись з нами, щоб у цього вогню Духа Святого знову був доступ до нас. То коли ми народжені від Духа, це дає нам право.
fire of the Holy Spirit to have access to that again.
Так.
So to be born of the Spirit gives us the right.
Це дає нам право взяти цей ключ.
It gives us the right to take the key.
Це дає нам право.
It gives us the right. Jesus said you can't put new wine in an old skin.
Ісус сказав, що ви не можете наливати нове вино у старі міхи.
Так.
So this born again spirit then is capable of containing and
Тобто народжений згори дух здатний приймати і утримувати, або бути посудиною всемогутньої сили Святого Духа Божого.
holding or being a vessel of the Power of the Holy Spirit of God.
Тому народження згори надає нам доступ до Царства
So that born again
Так.
Божого.
experience gives us access to the kingdom. We're born again.
Ми народжені згори.
We're citizens of the kingdom,
Ми
Так.
children of the kingdom.
громадяни Царства Божого.
The kingdom is in us.
Діти цього царства, Царство Боже в нас, але потім, коли ми наповнені Духом Святим,
But my goodness, when we are then filled with the Holy Spirit,
Wow.
Так.
my goodness, then Jesus said, that's when power comes.
Боже мій, як сказав Ісус, саме тоді приходить сила.
Yeah.
Вірно.
That's when the force of the power of the kingdom.
Сила і влада Царство Боже.
To be in the kingdom, to be of the kingdom, but to know how to operate
Бути у Царстві Божому, бути від цього царства, але знати, як
Так.
with the resources,
працювати з ресурсами,
Так.
the might, and the strength of the kingdom.
могутністю і міцністю цього царства. Це вже щось більше.
That's something more.
Yeah, the dynamite.
Так, вибухова сила.
Yes.
Так, саме так сказано
Yeah, that's Greek.
Дюнаміс.
грецькою.
The Greek word, dunamis.
Так.
Грецьке слово «дюнаміс», саме від нього
We get that word.
Так.
походить наше слово
Так.
Makes me think of that old TV show, Dynamite.
«динаміт». Я згадую те старе телевізійне шоу «Динаміт».
That wasn't a very good imitation, but
О, Боже, Террі.
То не дуже хороша імітація, але нам не слід намагатися це робити.
<laughs> some things we shouldn't try, right?
Huh. Well, yeah, speaking in tongues, I like this.
Так. Говорити іншими мовами, мені це подобається.
It's a bridge to a higher dimension.
Це міст, який веде до вищого виміру.
It's crossing a bridge over into a higher dimension of the operation of the kingdom.
Вищого виміру функціонування Царства Божого.
Everything, all the gifts of the Spirit that are listed in 1 Corinthians
Всі дари Духа, які наведені в 12, 13 і 14 розділах першого до Коринтян, ви можете знайти всі ці дари у Старому
12, 13, 14, all those gifts, you can find them all in the Old Testament.
Так.
Завіті.
Tongues is referred to, but you don't see it real operation.
На інші мови є лише посилання. Ви не бачите їх у дії, але Ісая посилається на них.
But Isaiah makes a reference to it. But
Але
all those operations that you see, prophecy,
ви бачите насправді все інше. Пророцтво, розпізнання духів, дар віри.
discernment, miracles, gift of faith, all those things were there, but they were almost totally exclusive to the priest, to the king, and to the prophet.
Там були всі ці дари. Але вони винятково були досяжні лише священнику, царю і пророку.
The general person didn't have access to that.
У звичайної людини не було до них доступу.
They had to go to one of those.
Звичайні люди мали звертатись до когось з тих.
And it was few and far between.
І це зустрічалось досить рідко.
4,000 years go by, and you've got record of it.
Розумієте, минуло 4000 років.
There's not a lot of examples of it when you think about it.
І з того, що записано, якщо подумати, ми не бачимо занадто багато прикладів.
But when the Holy Spirit came and filled every believer that would receive his ministry,
Але коли Дух Святий прийшов і наповнив кожного віруючого, який приймав його служіння,
О, так. Так.
and then it is like it lifted it to a higher dimension, a higher availability of accessibility,
то це отримало більший масштаб, стало досяжним і вивело все це на вищий
Так.
and put it all on a much higher level where you can walk in that, as we're going to discover over these next couple of weeks, walk in the reality of the power of the Holy Spirit
рівень. Коли ви можете ходити у цьому, як ми спостерігатимемо це протягом наступних 2 тижнів, ходити в реальності сили Духа Святого. Цілодобово,
Так.
on a 24/7 basis
а не те, як це було раніше,
Так.
instead of like they did, maybe once in a lifetime encounter, if that.
коли люди могли зустрітися з цим, мабуть, лише раз у житті.
You know, the notes that we're reading from, some of these are yours, some of these are mine.
Знаєте, тези, якими ми користуємось, частина з них це твої, частина мої.
I really like yours.
Oh, good.
Мені справді подобаються твої.
Чудово, тобто у мене добре вийшло.
You said everything the Spirit does and every way he does it can be touched through tongues.
Ти написала, що завдяки іншим мовам ми можемо доторкнутися до всього, що робить Дух.
In other words, this is really good.
І як він це робить. Іншими словами, це
Tongues will take you there.
Oh,
справді чудово.
Це
Інші мови
that's your
твоя теза.
No, it's not.
допомагають вам досягти цього.
No, it's yours.
Не твоя?
Ні, це не моя.
Я думала, це була твоя теза. Ми просто дуже однаково думаємо.
Ні, це твоя.
So tongues will take you.
Тому інші мови приведуть вас.
Інші мови приведуть вас
Так.
Will take you where he wants you to go.
туди. Вони приведуть вас туди, де Бог хоче, щоб ви
Вірно.
We'll talk further about this, I think, this week, but
були. Я думаю, цього тижня ми поговоримо про це трохи більше. Але ми побачимо різні категорії інших мов.
we see the difference in the different categories of tongues.
Right.
Так.
But the tongues that we're talking about primarily this week are the ones that are mentioned that Jesus talked about that are available to every single believer.
Але цього тижня ми переважно будемо говорити про ті інші мови, про які говорив Ісус, і які досяжні кожному віруючому.
Everyone.
Кожному.
Кожному, хто
Anybody that will call
Так.
покличе ім'я Господнє.
on the name of the Lord. Anybody said, call on the name of the Lord, you'll be saved.
Кожному. Ісус сказав, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться.
Those that believe on my name.
Хто буде вірити в моє ім'я, той робитиме
This is what they will do.
Звичайно.
They'll have access to this, and they will do.
наступне. Вони мали доступ до цього, і вони будуть це робити.
Jesus is expecting that whatever he provided, we're going to walk in it.
Ісус очікує, що ми будемо ходити у всьому тому, що Він забезпечив і дав.
He has faith. He expects that what he gives us, we will take it and
Він має віру. Він очікує, що ми візьмемо це і будемо ходити у тому, що Він
Так.
walk in it.
дає нам.
And it would just be, really, we'd be fools to deny what he so graciously
І насправді буде нерозумно відмовлятись від того, що Він так люб'язно надав нам.
Так.
has provided for us.
Yeah.
Так.
You said when we use tongues on purpose consistently throughout the day, intertwined with our believing or mixed with expectation that comes from the Word, the natural makes way for the supernatural.
Ти написала, що коли ми цілеспрямовано постійно протягом дня говоримо іншими мовами, з'єднуючи це з нашою вірою чи розчиняючи очікуванням, яке приходить від Слова Божого, природне поступається надприродному.
That is a really powerful statement there.
Це справді потужне ствердження. Коли ви розчиняєте молитву іншими мовами вірою, тоді ви переходите до надприродної сфери, де знаходяться відповіді.
When you're mixing faith and praying in tongues, then you're stepping on over into the supernatural realm where the answers are.
You know, a lot of people, when they are filled with the Spirit and they have that, and everything we do in God is by faith, and to find those supernatural words, you have to be by faith drawn up.
Багато людей, коли вони наповнені духом і мають це. Розумієте, все, що ми робимо у Бозі, ми робимо вірою. І щоб визначити ці надприродні слова, вам слід вірою діставати їх.
We'll talk more about that, but we can get just so casual about it that we forget to on purpose let those words be part of searching Him, searching out those answers, searching out and letting Him lead us.
І ми ще поговоримо про це. Але ми можемо підходити до цього так несерйозно, що ми забуваємо цілеспрямовано дозволяти цим словам бути частиною того, як ми шукаємо його, пошуку цих відповідей. Коли ми цілеспрямовано шукаємо його і дозволяємо йому вести нас, а не просто робимо це
And instead of just something we just by rote or just do it on purpose.
Так.
And Jesus said, these signs will follow those that believe.
механічно. Ісус сказав, ці ознаки будуть супроводжувати тих, хто вірить.
Believing put with speaking with other tongues
Віра, з'єднана з говорінням іншими мовами,
Отак.
lifts it to a level of purpose.
виводить це на рівень цілі.
And we're going to
Так.
Ми поговоримо про різні цілі.
talk about those purposes.
Так.
Okay, we have a huge part to play in this as we follow His purpose on purpose.
Ми виконуємо у цьому величезну роль, коли цілеспрямовано йдемо до його мети.
Так.
Це досить непогано.
That's pretty good.
Мені це подобається.
Так.
Follow His purpose on purpose.
Цілеспрямовано йдемо до його мети.
So you put this in there from what Brother Hagin said.
І ти цитуєш тут дещо з того, що сказав брат
Так.
Those that believe doesn't say they'll just be able to speak with other tongues.
Хейгін. Не говориться, що ті, хто увірують, просто зможуть говорити іншими мовами.
Вони говоритимуть.
Говориться, що це те, що вони роблять.
Вони будуть говорити.
Те, що вони роблять.
Так, так.
Interesting thing about 1 Corinthians 14:18, and this is the Apostle Paul speaking here, and he's writing all of this.
Цікава річ стосовно 1 до Коринтян 14:18. І це говорить апостол Павло, він пише все це. І він каже: «Дякую Богу моєму, я більше від всіх вас говорю мовами».
He says, I thank my God, I speak in tongues more than you all.
І він звертається до церкви у Коринфі.
He's talking to his Corinthian bunch. And he said, I speak in tongues more than you all.
І він каже: «Я говорю мовами більше за вас». І в розширеному перекладі Біблії написано: «Я дякую Богові за те, що говорю іншими мовами більше, ніж хто-небудь з вас чи всі ви разом взяті».
And the Amplified translation of that says, I thank God that I speak in tongues more than any of you or all of you put together.
So he's definitely a supporter of this.
Тобто він точно підтримує це. Вам слід прочитати послання до коринтян, щоб
You know, you have to read through
Так.
побачити, що апостолу Павлу фактично довелося давати їм настанови, оскільки вони зловживали цим.
Corinthians to find out that he was actually having to give them instructions because they were abusing. They were trying to use tongues in an inappropriate manner and getting wild and crazy with it in ways that God didn't institute.
Вони намагались користуватися іншими мовами неправильно і робити все це абсолютно не так, як було встановлено Богом.
But nonetheless, they were tongue-talking
Однак вони були церквою, яка розмовляла іншими
Так.
church.
мовами.
And yet he said to them,
Отак.
Однак Павло сказав їм:
Так.
look, I'm not trying to stop you from praying in other tongues.
«Глядіть, я не намагаюсь змусити вас
He said, in fact, I
Так.
припинити молитися іншими мовами.
speak with tongues more than all of you.
Фактично, я говорю іншими мовами більше, ніж ви всі».
Well, that puts a very, very high premium on speaking with other tongues if the Apostle Paul put it at such a high level.
Це робить говоріння іншими мовами чимось дуже цінним, якщо апостол Павло так високо цінував його.
We should
Так.
Нам ніколи не потрібно дивитись на це і казати: ну, це було лише для апостола.
never look at that and say, well, it was just for the apostle. No, I don't think there are very many topics where you can find this.
Ні. Не думаю, що є дуже багато тем, де ви можете це знайти.
And also he talks about giving in several chapters in a row.
І він також говорить про пожертвування у кількох розділах поспіль.
Так.
That says a lot, I think.
Я думаю, це багато про що говорить.
Kenneth E. Hagin said this, if Paul did more speaking in tongues than the Corinthians did, and it seemed that that was all they wanted to do, Paul must have had a tremendous amount of speaking with other tongues.
Кеннет Хейгін сказав наступне: якщо Павло говорив мовами більше, ніж коринтяни, і здавалося, що вони лише це й хотіли робити, то, мабуть, Павло дуже багато говорив іншими мовами. Можливо, він, прокидаючись вранці, говорив іншими мовами.
He must have gotten up in the morning speaking in other tongues.
Можливо, він говорив іншими мовами між прийомами їжі.
He must have spoken in tongues between meals. He must have gone to bed at night speaking in tongues.
Можливо, він лягав спати ввечері, говорячи іншими мовами.
So that's what Brother Hagin said about the Apostle Paul.
Це те, що брат Хейгін сказав про апостола Павла.
And Terry, I was thinking about not too long ago, the Lord asked me a question.
І Террі, я недавно думав, Господь запитав мене, він запитав, чого ти робиш багато?
He said, what do you do a lot of?
Я на хвилинку замислився, і я подумав, що я багато говорю іншими мовами.
And I thought about it for a moment, and I thought, I speak in tongues a lot. <laughs> I speak in tongues in the morning, in the afternoon.
Я говорю іншими мовами вранці, в обід, я використовую для цього будь-яку можливість, бо це приносить користь.
Every opportunity I have, I speak in tongues because it's a benefit.
You know, you can exercise your spirit through spiritual training, spiritual habit.
Ви можете тренувати свій дух, займаючись духовним тренуванням, розвивати духовну звичку.
Oh, I like that.
Мені це подобається, духовне тренування.
And when you first start working towards that, then sometimes your flesh will argue with you because your flesh wants to be in charge all the time.
І коли ви тільки починаєте йти у цьому напрямку, інколи ваша плоть може сперечатися з вами, бо ваша плоть хоче постійно керувати.
My grandmother, Vanetta Copeland, my Nani, oh boy, she prayed in tongues and she got up early to spend
Моя бабуся Вініта Коупленд молилась іншими мовами,
Вірно.
hours at it.
і вона прокидалась рано,
She
Так.
щоб робити це годинами.
prayed in tongues through the day. I remember as a child just literally sitting at her feet, listening to her praying in tongues, singing in tongues.
Вона молилася іншими мовами протягом дня. Я пам'ятаю, що, будучи дитиною, я в буквальному розумінні слова сиділа біля її ніг, слухаючи, як вона молилася іншими мовами і співала іншими мовами.
But I tell you something, I slept with her whenever I went to visit with them. I'd sleep right next to her until I was way up As an older child, but I love this.
І я вам дещо скажу, я спала з нею щоразу, коли до них приїжджали гості, поруч з нею, поки не виросла.
She prayed in tongues in her sleep.
Так.
She prayed in tongues.
Але Джорджа, вона молилася іншими мовами уві сні, вона молилася іншими мовами,
She prayed in tongues, breathing in, pray in tongues, breathing out.
Так.
вдихаючи і видихаючи.
Sometimes she prayed in tongues, breathing in, and snore blowing out.
Інколи вона молилася мовами вдихаючи і хропіла видихаючи.
<laughs> Maybe she was snoring in tongues, I don't know.
Можливо, вона хропіла іншими мовами, я не знаю.
But it was always happening.
Але все це відбувалося.
Так.
She was so alive with it.
Вона так жила цим.
Так.
So I don't want to go another day without giving people an invitation
І мені не хочеться відкладати це на потім. Я хочу надати людям нагоду бути
Так.
to be filled with the Holy Spirit, the evidence of speaking with other tongues.
наповненими Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами. Тому ми буквально за хвилину помолимось з вами.
So we're going to pray with you in just a few moments.
Ми ще повернемось і помолимось, а зараз на екрані ви побачите посилання на сайт і адресу місії Кеннета Коупленда.
We'll come back and we're going to pray. But I am going to put the number right here on the screen, and there are licensed trained prayer ministers who will be there with you to lead you in that prayer.
Якщо у вас є молитовне прохання, то напишіть нам, і ми згодимось з вами в молитві.
If you believe on the name of the Lord Jesus, then praying in other tongues is a right that Jesus not only gives to you, but he paid a price for you to get it.
Якщо ви вірите в ім'я Господа Ісуса, тоді молитва іншими мовами – це право, яке Ісус не лише дає вам, а Він заплатив ціну, щоб ви його мали.
So you can call now, you can wait and pray with us.
Тому не відходьте, ми ще повернемось і помолимось з вами.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
Хвала Господу! Зараз ми хочемо вести вас у цій молитві, щоб ви могли наповнитись Духом Святим.
Так.
Але ви не матимете змоги це зробити, якщо ви спочатку не народитесь згори. Вам потрібно знати, що ви справді покликали ім'я Господа, як сказав Ісус. І потім ви можете бути наповнені Духом. Хочеш повести нас у молитві?
Слава Богу. Так, давайте зробимо це. Повторюйте за мною, це дуже просто, це дуже легко. Скажіть: Отець Небесний, я приймаю Тебе.
Отець Небесний, я приймаю Тебе.
Я приймаю Ісуса як мого Господа і мого Спасителя.
Я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Я приймаю зараз наповнення Духом Святим
Я приймаю зараз наповнення Духом Святим
з ознакою говоріння іншими мовами.
з ознакою говоріння іншими мовами.
Дякую тобі за це.
Дякую тобі за це.
Вірою я приймаю це в ім'я Ісуса.
Вірою я приймаю це в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Зараз зверніться всередину себе і просто як крок віри почніть говорити іншими мовами, оскільки Біблія говорить у другому розділі дій. Вони наповнились духом, як дух давав їм промовляти, або давав їм слова.
Так.
Але, пасторе Террі, я не знаю, це ж просто я. Звичайно, це ви. Вам не потрібно чекати, щоб Дух Святий взяв ваш язик і почав замість вас рухати ним. Це ви промовляєте вірою.
Так.
Ви з'єднуєтесь з ним всередині і підкоряєтесь йому, просто починаєте говорити іншими мовами.
In other tongues.
Ora mashandala che se trebedishke tiala masombra makashte. Aliana makara basambra makashte.
Well, I don't know. That might not be right.
Ну, я не знаю, можливо, це неправильно.
It's by faith.
Це по вірі.
Так.
He's not going to give you another spirit.
Бог не дасть вам якогось іншого духа.
Jesus said that it's the Father's good pleasure to give you the Holy Spirit.
Ісус сказав, що Отцю дуже приємно дати вам Духа Святого.
And he said, if you ask of him, if you ask for him a piece of bread, is he going to give you a stone?
І Він сказав, якщо ви попросите у нього хліб, хіба Він дасть вам камінь?
Is he going to give you a snake or some other strange spirit?
Хіба Він дасть вам змію чи якийсь інший дивний дух? Безумовно, ні.
Absolutely not. And you have to trust him that he's faithful and he can get it to you.
І вам слід довіряти йому, що Він вірний і може дати вам це.
You're not in this alone.
Ви у цьому не самі.
You have God Almighty who wants you to be filled with the Spirit.
У вас є Бог Всемогутній, який хоче, щоб ви були наповнені Духом.
Let's do it again.
Зробімо це ще раз.
Igle kropo tarashta iklekerano nomastingre didiasto kiatangi.
Predishkariana masombra. Itarabasambra makashta karabasambra makashta.
Now I encourage you to call that phone number and just testify.
Якщо ви помолились сьогодні цією молитвою, поділіться з нами цим свідченням, і ми
And we have something we want to give to you.
Так, це книга Кеннета і Глорії Коупленд
хочемо вам дещо подарувати.
Did it all for you. And it talks about being born again, and it also talks about being filled with the Holy Spirit and what this is all about.
«Все це він зробив для вас». Вона говорить про народження згори, а також вона говорить про наповнення Духом Святим. Тому повідомте нам, що ви хотіли б отримати цю книгу.
So we want you to order that. There are several other brochures that we want to give to you and bless you.
Також ми надішлемо вам невеликий буклет, який розповість вам, як читати і досліджувати Біблію.
Just look at the information on your screen and you can be able to partake of this.
Все це буде благословенням, вся інформація на вашому екрані.
Так. Ми будемо раді подарувати вам все це.
We'll be glad to just give it to you. We want to be a blessing to you every way we can.
Ми хочемо бути для вас благословенням.
You want to be full of the Word,
Вам потрібно бути наповненими Словом Божим щодо цього.
Praise God.
Слава Богу!
До зустрічі завтра.
Ми продовжимо говорити про це завтра, тому приєднуйтесь до нас.
So we're going to be doing this again tomorrow. So stay with us. This is Pastor George and Terry Pearson reminding you that God loves you, we love you, and
Ми, пастор Джордж і Террі Пірсонс, нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас і Ісус
Jesus is
Ісус є Господь!
є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.